Стародавній Китай. План уроку. Природно-географічні умови, давньокитайська імперія Цинь, Велика Китайська стіна, імперія Хань, господарське та повсякденне життя. Китай має вихід до моря. На його території є пустелі, степи, тропічні ліси та гірські масиви. Китай часто називають піднебесною країною. Найбільші річки Китаю – Янцзи і Хуанхе. Хуанхе називають «жовта ріка» і горе Китаю через насичені глиною води та руйнівні повені. Головні річки – річка Хуанхе і річка Янцзи. Перші держави та державні утворення в Китаї. Імперія Цінь існувала в період 403-221 рік до нової ери, називають періодом воюючих царств. У результаті війн 7 китайських держав було об'єднано в одну. Імперію на чолі з імператором Циньшихуанді. Імперія проіснувала 19 років. На півночі країни для захисту від кочівників імператор наказав збудувати велику китайську стіну. Під час розкопок могили імператора Циньшихуанді археологи знайшли ціле глиняне військо з 300 лучників і 6 тисяч вершників та піхотинців у натуральну величину. Жодний воїн не повторювався, обличчя у всіх воїнів були різні. Також знайшли археологи упряж коней та колісниці, озброєні бронзовими, срібними та золотими прикрасами. Династія Хань правила в Китаї протягом 4 століть з 202 року до нашої ери до 220 року нашої ери. Китайський імператор з гвардійцями. На озброєнні китайської армії широко використовувався арбалет.
Найефективніший тогочасний вид озброєння – бойова колісниця, на якій був лучник та воїн зі списом або алебардою. Алебарда – це сокира, насаджена на спис. Давньокитайський меч та шолом, друге тисячоліття до нашої ери. Меч та стріли з гробниці Циньшихуанді, руків'я меча, четверте століття до нашої ери. Давньокитайські арбалетники та кавалеристи. Сцена життя стародавніх жителів Китаю, барельєф на камені. Давньокитайський чиновник в паланкіні. Сцена бенкету у будинку правителя, рельєф на камені. Оранка, рельєф на камені. У багатьох китайських селах, як і тисячі років тому, для оранки досі використовуються яки. Найдавніші досягнення Китаю: шовк, папір, рис, Велика китайська стіна, компас та порцеляна, фарфор. Китайці використовували для матеріалу для написання бамбукові дощечки. Їх з'єднували разом для того, щоб можна було ними користуватись. Чай – напій довголіття. Китайці залишили нам чай, який ми дуже широко використовуємо в повсякденному житті. Попрацюємо із словами. Тибет – гірська система в Азії поруч з Гімалаями. Династія – послідовне правління представників одного роду. Шовкопряд – метелик, гусінь, якого в якого звиває кокони з шовкового волокна. Алебарда – стародавня зброя, сокира, насаджена на спис. Арбалет – сталевий лук, укріплений на дерев'яній ложі. Кругова порука – взаємна відповідальність у певному середовищі або групі. Феодальні відносини – нові суспільні відносини, які передбачали експлуатацію не рабів, а залежних селян.